Привіт, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це Незнайко. Що сталося, Незнайко? Чому ти такий засмучений? Я засмучений, тому що погано себе почуваюсь, мабуть, я знов захворів. Діти, як ви гадаєте, чому Незнайко став так часто хворіти? Тому що він нічого не робив для зміцнення свого здоров'я, не робив зарядку, не гуляв, вживав шкідливу їжу. А що ж такого страшного у шкідливій їжі? Так, у ній зовсім нема вітамінів для нормального розвитку. А що ж таке вітаміни? Чи хотіли б ви дізнатись разом з Незнайком? Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами. Ученим знадобилось більше 100 років, щоб зробити відкриття. Перший вітамін – це вітамін групи В. Їх називають В1, В2, В6, В12. Він необхідний для профілактики деяких нервових захворювань. Його відсутність викликає хворобу авітаміноз. Він міститься в молоці, свіжих фруктах і овочах. Наступний вітамін – вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму інфекціям, захищає від застуди. Багаті цим вітаміном фрукти, ягоди, овочі, а також лимони, апельсини і яблука. Його дуже важливо їсти в період захворювань і простуд. Далі вітамін А. Цей вітамін корисний для очей, серця і шкіри. Він міститься в рибі, морепродуктах, печінці, моркві та абрикосах. Дуже важливо правильно харчуватися, щоб організм отримував усі необхідні вітаміни. Кожному потрібно знати, щоб міцне здоров'я мати, треба їсти апельсини, це корисно для дитини. Молоко потрібно пити, щоб ніколи не хворіти. Хочеш бути футболістом, борщ і кашу треба їсти. Треба знати всій родині про корисні вітаміни. Молодці, малята! Я гадаю, вам було дуже цікаво. До зустрічі!